Друзі, всіх вітаю на каналі. Вчора ввечері вийшов ролик про озимий ячмінь. Я розповідав, в якому стані були поля на початку нашої роботи з ними, в якому стані зараз, і говорив про те, що ми робили, в які фази і для чого. Всім, хто дивився, велике дякую, хто не дивився, посилання в описі під цим роликом. Сьогоднішній ролик, він короткий, він трошки іншого формату. Ми не будемо розбирати якусь тему конкретно широко, як робимо це зазвичай. Це буде більш у форматі пропозиції. Що я маю на увазі? В цьому господарстві, з яким я співпрацюю, ми планували закласти демо-посів гібридів кукурудзи від компанії Karvi. Але в міру того, що погодні умови відтягнули строки посіву, об'єм робіт великий, а посівний комплекс лише один, закласти демо-посів тут, на жаль, немає можливості. І тому в цьому і полягає суть моєї пропозиції. Якщо хтось із вас бажає відібрати найкращий гібрид для своїх товарних посівів, побачити взагалі, на що ці гібриди здатні, а здатні вони на великі результати, тому що селекція там одна із найкращих, пропоную вам закласти в вашому господарстві демонстраційний посів. На протязі всього процесу, починаючи з моменту посіву і закінчуючи збиранням, я буду особисто контролювати стан рослин для того, щоб вони максимально комфортно себе почували, і прописуватиму всі технологічні нюанси, які потрібно буде виконати для того, щоб рослина себе могла реалізувати. Крім того, кожен гібрид буде порівнюватися з іншими на предмет характеристик, які найбільше цікавлять сільгоспвиробників. А саме холодостійкості, що часто буває в північних регіонах актуально, діаметральності стебла, розвитку підземної і надземної частини, висоти закладки початка, відношення до посухо- і жаростійкості, біологічної врожайності, формування мікроклімату і фактичної врожайності. І за рахунок ось цього розширеного аналізу зможна визначити лідера, який в підсумку може потрапити як претендент на посів у товарних посівах. І тому, якщо ця тема вам цікава, внизу під відео закріплений мій контакт, я з радістю чекатиму вашого зворотнього зв'язку. Повторююся для тих, хто не бачив вчорашній випуск по ячменю і позаминулий випуск по озимому ріпаку. Посилання на ці матеріали буде в описі під цим роликом. Всім дякую за увагу, дякую наперед за зворотній зв'язок. Реагуйте на відео, підписуйтесь на канал, всі ваші запитання пишіть в коментарях. До зустрічі в наступному випуску.